Гра для школярів міста Києва "Інтелект-турнір", що проходить в рамках проєкту інтелектуальних ігор покоління Смарт, має більше ніж 20-річний досвід проведення в офлайн та онлайн форматах. І з самого початку ця гра знайшла широку підтримку у нашій столиці. І зараз можна зазначити, що цей інтелектуальний проєкт з роками не тільки не втратив своєї популярності, а навпаки, інтерес до нього серед школярів міста постійно зростає. Кожного року "Інтелект-турнір" збирає команди з різних районів Києва, які змагаються між собою у дотепності, ерудованості та енциклопедичній обізнаності. Загальні запитання, фотозагадки, розкриття тем від науки до мистецтва. Різноманітні конкурси захоплюють гравців і у кожному сезоні надихають на боротьбу за почесне звання переможців. Інтелектуальний простір у Київському палаці дітей та юнацтва "Ми завжди разом". Бажаємо всім учасникам легкої вдачі, інтуїтивної впевненості та нестримного інтелектуального натхнення. Ми починаємо!